Доброго дня! Сьогодні ми будемо вести мову ще про одного брахманського мислителя, захисника ортодоксальної традиційної віри, а саме Паччаніку. Відомості про нього, як і про попередніх мислителів, яких ми вже розглянули, Алару Каламу та Магандію, ми черпаємо саме з буддійських джерел. Тобто вони вступали в полеміки, в суперечки з Буддою або з іншими буддистами, і у зв'язку з цим в буддійських текстах ми знаходимо їхні імена та коротенькі відомості про їх ідеї. Паччаніці була присвячена окрема Паччаніка Сутта, тобто такий буддійський невеличкий текст, не плутати з сутрою, тому що сутра – це індуїстський текст, а сутта – це буддійський текст. І саме з цього твору ми можемо виокремити коротенько деякі ідеї, на яких стояв Паччаніка. Для початку варто зазначити, що оцей період шостого століття до нашої ери, тобто це час, коли жив Будда, це час, коли жили мислителі шрамани та функціонувало багато інших релігійних шкіл, общин, філософських систем, він характеризується надзвичайно бурхливими дискусіями. Всі мислителі між собою активно дискутували, доводили один одному свої ідеї, винаходили різні форми аргументації цих своїх поглядів. І саме по даних дискусіях визначали, наскільки придатні ідеї певного мислителя, наскільки вони актуальні в той час, наскільки вони взагалі готові до того, щоби отримати визнання та повагу. Тобто, як і в стародавній Греції, приблизно в цей самий період, або, як мені здається, в Греції навіть дещо пізніше, надзвичайно актуальними були такі науки, як риторика і еристика, тобто мистецтво ведення діалогу еристика, мистецтво дискусії, правильного доведення власних поглядів, і риторика – це вміння красномовно вести діалог, виголошувати промови і доводити правильність власних переконань. Такі бурхливі дискусійні процеси перелились в те, що почали організовуватися цілі полемістичні корпорації, цілі такі общини мислителів, які намагалися все краще і все краще вести спір, все краще відстоювати власні погляди. І саме в середовищі цих філософських корпорацій, які тісно співпрацювали з релігійними діячами, Виникає філософія, бурхлива ідейна розгалуженість, та це стало основою для подальшого розвитку всієї східної філософо-релігійної традиції. Саме в середовищі цих шкіл, яких було надзвичайно багато, виникають нові уми. Виникають такі філософи, які вже мислили по-новому, які вже не тільки опиралися на релігійні забобони чи якісь традиції, а використовували розум, тобто дійшли до певного рівня раціональності. І вже в п'ятому столітті до нашої ери ці мислителі, вони почали не тільки дискутувати між собою, як це було раніше, але вони й почали вчити заможних е, брахманів, представників вищих варн населення, а також вони стали вихователями та вчителями е, політичної еліти, е, високопоставлених діячів. Тобто практика, коли філософ стає вихователем якогось юного майбутнього політичного діяча, як от, наприклад, Аристотель і Олександр Македонський, вона була притаманна не тільки в європейській традиції, але й в індійській. Хоча в індійських реаліях мислителів наймали вчити і ділитися мудрістю не тільки з юними політичними діячами, але й з старшими мудрими, які вже мали великий, значний владний досвід. Так от Паччаніка – це був майстер дискусій, полеміст, це був один з представників брахманської течії, які дискутували з буддистами, який старався заперечити правильність вчення Будди. І головною формою його полемізування було діалектичне заперечення будь-яких ідей, які до нього доносились. Як би добре його супротивники не обґрунтовували свої погляди, не наводили різного роду аргументи, Паччаніка завжди вмів знайти слабкі місця і, ґрунтуючись на них, побудувати таку заперечувальну систему, щоби розбити в цій дискусії даного супротивника. Тобто він славився тим, що він не стільки пропонував свої власні якісь ідеї, не стільки переконував когось в чомусь, а критикував і заперечував погляди всіх інших мислителів, які вступали з ним в діалог. І ось в якийсь прекрасний момент, зіштовхнувшись в дискусії з самим Буддою, стався неочікуваний перебіг подій. Паччаніка з усім своїм еристичним арсеналом, з усіма своїми вміннями, з усіма своїми аргументами, які б могли бути спрямовані на заперечення, на критику, на те, щоб розбити буддійську систему, зіштовхнувся з неочікуваним явищем. Будда просто не захотів вести з ним спір. І Паччаніка, пробуючи вивести Будду на якийсь діалог, задавав йому метафізичні питання, задавав йому якісь такі питання, на які Ми не можемо знайти відповідь загалом і до сьогоднішнього дня, на що Будда просто мовчав. І оцей феномен невідповіді Буддою на якісь метафізичні, занадто абстрактні і теоретичні, віддалені від життя питання, увійшов в історію як мовчання Будди. Таким чином, завдяки буддійській спадщині і в першу чергу завдяки Паччаніка Сутті, ми маємо небагато, але хоча б деякі відомості про ще одного цікавого індійського мислителя, полеміста Паччаніку. Всім успіхів, хай щастить!